Доброго ранку вдома! Тут живемо літо. Так називається фестиваль, який пройшов на початку серпня в столиці, а тепер мандрує країною. В центрі уваги тема здоров'я, самопідтримки та психосоціальної допомоги українським підліткам та їхнім родинам. Заходи проводить дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом з всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?» Та громадською організацією «Джуніорс» за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Чим саме можна зайнятися на фестивалі, в яких містах, а головне, для чого? Сьогодні нам розкаже психологиня соціального руху «Джуніорс» Анна Богданова. Вітаю вас в етері «Ранку вдома».
Так, доброго ранку, рада вас вітати. Теж вам дуже доброго ранку і вам гарного ментального здоров'я, про яке ми сьогодні максимально з вами проговоримо.
От давайте, мабуть, з цього і почнемо. Яка мета фестивалю і у чому його цінність та важливість для учасників саме різного віку?
А, да, наш фестиваль, він взагалі розрахований на підлітків, на молодь, на дітей і навіть на батьків. Тобто наша основна мета – це взагалі взяти всі аудиторії, допомогти їм зрозуміти себе, зрозуміти свої емоції, пробувати різні фізичні активності, а головне – мати право вибору, мати для себе різні активності, як від спорту, побути в спортивних іграх, побути в арт-терапії, побути в напрямку емоційної програми. Тобто це все охоплює один фестиваль, і навіть для батьків у нас будуть активності, на яких вони зможуть попіклуватися про себе, дізнатися більше про підлітків, поговорити з нашими психологами і в цілому отримати підтримку для розвитку себе і для розвитку своєї родини і розуміння своїх підлітків.
Угу. А, ну, розкажіть більше про структуру, детальніше от про формат, про всі ці станції, різні напрями і про те, як це працює.
Так, про формат фестивалю – це в нас буде бази, тобто ми будемо базуватися на нашому фестивалі на різних локаціях. А для підлітків у нас є така можливість відвідати базу Chill-база, це база відпочинку, на якій можна пограти в настільні ігри, які теж будуть психологічні, які теж будуть про емоції. Там буде модератор, який допоможе організувати себе в цій грі. Додатково до цього кожен підліток може відвідати активності з психологічної підтримки, пройти емоційну програму, дізнатися про себе, більше себе розвинути і, відповідно, пограти в різні командні ігри, побути спортсменом, побути в різних станціях і так далі. Тобто в нас на кожну локацію є своя станція, такі як арт-база, чіл-база, спортбаза і навіть база для батьків, щоб вони теж могли поспілкуватися між собою і отримати підтримку і розвиток.
Ну, а що батьки, наприклад, можуть робити? Ну, поспілкуватись можна на лавочці під під'їздом, умовно кажучи. Що саме а, такого Незвичайного і корисного для себе можуть отримати батьки?
<laughs> Да, я вас розумію, наш під'їзд переїде на наш фестиваль. В чому його буде взагалі основна мета? А в тому, що ми розділили активності для батьків в два формати. Це активність, де можуть батьки послухати психологів, зрозуміти, як підтримати дитину, зрозуміти, як вирішувати конфліктні ситуації. І дуже важливо зрозуміти, що вони є всі класними, крутими батьками, що да, в них кожного є різні ситуації, різні складнощі з підлітками, але їх об'єднує те, що в них є діти, і вони всі хочуть їх розвитку. Тому це така буде платформа, база для розвитку батьків. А також ми концентруємося на тому, щоб дати командні ігри фізичної активності для дітей і батьків, де вони зможуть погратися разом. А далі в кінці це обговорити з психологами, побудувати свої певні стратегії і також пройти арт-зустрічі, арт-майстер-класи для всієї родини. Тобто це такий момент, коли ти не знаєш, де себе реалізувати всією родиною, окрім там торгівельного центру, де ти можеш там побути в кафе чи просто погратися. А тут в тебе є така максимальна можливість спробувати з дитиною різні активності, а ще окремо, щоб і від вас, <laughs> від дорослих, відпочили підлітки, відпочила молодь, побули в своїй атмосфері, могли поспілкуватися між собою, теж отримати для себе корисні поради, зрозуміти, як розуміти себе, зрозуміти, як вигравати, як програвати, як грати в командні ігри і так далі. Тому це такий зона, зона і база для різних аудиторій і можливість обрати для себе все, що вам хочеться, і відпочити, і з користю.
Угу. Тобто і буде можливість сепаруватись один від одного і згадати про радості цього спільного дозвілля, які вже коли діти-підлітки, трошки вже і важко згадати, як воно бути разом.
Так.
До речі, коли ви кажете підлітки, про який вік ідеться, з якого віку можна приводити, приводити дітей, скажімо, там молодших братів, сестер, тих, хто вже точно є підлітком, чи варто брати, чи таки все-таки ні?
Да, дивіться, я кажу аудиторію підлітки, молодь, це я не кажу як синоніми, це правда дві аудиторії, які нас одночасно з нами будуть, тому з десяти років в нас вже є активності, на яких можна проводити час, і гратися, і розмовляти, і спілкуватися, і плюс наша команда психологів та тренерів буде підбирати активності під конкретну дитину, під конкретну групу. Тому з дев'яти і до дев'ятнадцяти років точно ви зможете знайти для себе те, чим буде цікаво зайнятися, а відповідно батькам вони будуть трохи старше, це сто відсотків, їм теж буде чим зайнятися.
Просто зараз фестиваль мандрує країною, і сьогодні відбуваються події в Ірпені. Розкажіть, де ще проходитиме «Тут живемо літо»?
А, так, я дуже радію, що в Ірпені, обожнюю це місто, але наша задача – це обрати багато міст, які, на жаль, постраждали під час війни, які потребують допомоги, потребують підтримки. Плюс діти не можуть виїхати на море, не можуть їхати на відпочинок, і нам треба організувати для них якісний відпочинок.
А тому ми для себе обрали такі місця, як Тростянець, Лебедин, Лозова, Богодухів, Новомосковськ, Кривий Ріг, Вознесенськ, Первомайськ, Ралівка, а також у нас ще будуть в великих додаткових містах, це Полтава та Луцьк. Я думаю, що ви точно в Україні знайдете місце, де побути на нашому фестивалі «Тут живемо літо».
А він триватиме, я так розумію, до кінця серпня, да? Бо в вересні вже починаємо жити осінь?
<laughs> Та, ми будемо там починати вже жити осінь, ми готуємося до школи, тому ми будемо до двадцять шостого, до двадцять шостого серпня мандрувати Україною, а, робити локації в кожному місті. Це будуть такі наші статичні локації, де можна буде з початку серпня до кінця серпня це все відвідувати, як зараз у вас є це в Ірпіні, і в кожному місті так само буде стаціонарна локація, яка працює, а, м, впродовж шістнадцяти днів.
Ага, тобто це навіть не подія одного дня, а це можна приходити і, ну, можна сказати, навіть як якийсь кемп. Події на фестивалі безплатні чи від учасників щось вимагається?
А від учасників точно вимагається це прийти на фестиваль, е, це радіти тому, що ви там знаходитеся, це отримувати призи, бо в нас буде багато інтерактивів, навіть ми будемо розмальовувати, а, антистрес-мапу України. Тому тут буде, ми будемо самостійно створювати свої мапи, тому це й, е, максимально зібрати свій гарний настрій, принести його на цю подію. І так вони будуть відбуватися кожен день, шістнадцять днів, е, з ранку до вечора, тому ви з десятої ранку вже будете з нами. І до двадцятої у нас кожна година буде для вас інтерактивна, цікава активність. Можете приходити в будь-який час, не обов'язково весь день сидіти з нами, але якщо ви будете весь день з нами, ми точно знайдемо, чим вам зайнятися.
А де можна подивитись е, мапу подій і головне розклад? Я так розумію, що це ж буде накладатися одне на одного події, треба розібратись і точно все дізнатись. А де можна знайти інформацію?
А, так. А, так, так. На сайті Джуніорс ви зможете вже переглянути, е, наші розклади. Там будуть розклади для кожного міста, для кожного дня, і тому ви зможете обрати свою подію, на яку ви хочете відвідати. Але я вам раджу відвідати кожну подію в цей день, бо вони будуть не повторюватись між собою, і вони будуть повністю різні, де можна і малювати, і бути творчим, і дізнаватися про себе, і спілкуватися, бо в нас будуть навіть розмовні клуби про стосунки. І також, е, відпочивати родиною і проходити різні, е, квести, інтерактиви повністю родиною. А на кожній активності в нас будуть подарунки, тому точно вам буде цікаво.
Заходьте за посиланням, яке зараз бачите на ваших екранах, щоб нічого цікавого у вашому місті не пропустити. А я маю останнє запитання. Наскільки громади цих, цих міст беруть участь в організації? Чи це такий подарунок від ваших всіх організацій, які беруть участь, привезли, дали, поїхали? Чи все-таки залучається і активність громад?
А, да, ми, а, що ми хочемо від громади, щоб більшість учасників громади відвідали цю подію, тому що це місто, це конкретна територія школи, це буде як хаб для всього міста, тому тут важливо а, розказати кожному куточку на кожній вулиці Ірпіня і будь-якого міста, що дивіться, куди треба прийти, і що там буде, і як там буде класно. Це перша важлива частина. Також ми зараз а, надаємо повністю супровід, тобто повністю все на локаціях буде побудовано нами, створено нами, тому тут задача тільки приходити і брати участь. Також ми плануємо повністю ще інтегрувати цікавих спікерів з вашого міста, і тому ви зможете познайомитися більше зі своєю громадою і що цікавого є в вашій громаді для її розвитку.
А всі бажаючі ще можуть долучатися? Програма не закрита по різних містах, місцеві спікери.
Ні, вона на пості... вона, вона на постійній основі рухається, тому якщо ви бачите, що ви хочете долучитися, то ви про це кажіть, і ми з вами проведемо зустріч, таку зустріч, співбесіду, допоможемо вам підготуватися і перевіримо, чи не було вже такого спікерства в наших локаціях.
Мгм. Е, Дякую вам за те, що ви робите. Хай літо буде яскравим і за можливості безпечним. М, Про це ми всі мріємо і докладаємо зусиль. І хай всі ваші заходи пройдуть е, якнайкраще.
Да, вам також, щоб було дуже цікаве літо і щоб ви мали базу для свого розвитку і відпочинку.
Дякую, на все добре.
На все добре.